А то лучше Александра Владиславовича снимать, зачем меня снимать?
Ви бачите, безперечно, найсучаснішу студію в цій країні і одну з найсучасніших в Європі. А Т С Н теж, слава Богу, приїжджає не просто в цю нову студію, але в цей новий офіс, тому що ньюзрум буде знаходитися також тут.
Добрий вечір. Шалений тиждень свят і змін в телеефірі привів післямову на канал студії один плюс один. Так що від сьогодні дивіться нас тут щонеділі о дев'ятнадцятій тридцять.
Є різні новини в цій країні, якісь головні, які щось змінюють, але є новини прості. Вони перші, бо вони вражають. І це Т С Н.
Нова студія і ТСНівська, взагалі каналу один плюс один, вона має ще так багато прихованих можливостей, які ми не до кінця, можливо, ще вивчили, що я думаю, що, що звичайно, це буде нас а, стимулювати, народжувати фонтан нових ідей. Принаймні, я цього чекаю, і процес вже почався.
І все, що ми намагалися робити примітивними засобами, тепер ми можемо візуалізовувати, можемо показувати, використовувати все, що е, нам не давало технічно реалізуватись. Mm-hmm. І все це треба адаптувати, з цим всім треба зрозуміти, як працювати, і це надзвичайний виклик.
Ближче тепер їхати, <laughs> відповідно, що У нас буде більший ньюзрум, у нас всі будуть разом сидіти. Ну, я не думаю, що підхід до роботи в мене якось так кардинально зміниться, але, е, можливо, буде більше натхнення, оскільки все нове воно надихає, все нове воно якимось чином провокує, мотивує, тому, можливо, буде більше якогось ажіотажу, активності, запалу.
Якщо раніше у нас була можливість дев'яти шарів графіки, зараз сто шістнадцять шарів графіки. Це абсолютно інші реалії. Це з цим треба вміти. Ну, от, ніби, знаєте, ви рахували на рахівниці, а потім вам дали е, iPad. І ви маєте це зрозуміти. От зараз ми маємо зрозуміти iPad.
І сьогодні був останній ефір сніданку, і сніданок, зокрема, і Т С Н в тому числі, не буде виходити в ефір протягом двох тижнів. Розповідаю, що все дуже сучасне, дуже яскраве. Бачите, от Алла сказала, що всі будуть ходити, всіх це напружує, тому що ми пристосовані до того, що в нас верхня частина зазвичай гардеробу в нас укомплектована. Тепер треба всім думати про те, що виглядати гарно в повний зріст, мати красиве взуття, красиві спідниці, там, сукні і так далі, тому інше. Ну, це головна, головний біль для наших стилістів, а для нас буде там додаткова розвага і стимул.
Дуже багато надій в плані візуалізації новин, тому що є такі новини, які дуже важко візуалізуються. А, якісь економічні новини, новини, пов'язані з технологіями певними.
Гарний ньюзрум, великий, світлий. Бачите, коли з'явиться цей гамір, коли буде багато людей, буде дуже динамічно, буде дуже цікаво, дуже круто. Ось, в порівнянні зі старим, ну, звичайно, знаєте, телецентр, він брудний, поганий, погана енергетика. В ньому тут гарна енергетика, все класно.
Мені тут дуже так затишно, дуже зручно, дуже подобається вид, вид з вікон. Ну і взагалі тут добре. Чекаю, що в роботі нічого не зміниться і що новини залишаться такими, які вони є. Що працювати буде прикольно тут.
Велике вітання від Т С Н.